У жовтні дві тисячі чотирнадцятого року Верховна Рада України прийняла досить важливі зміни до законодавства в сфері реєстрації речових прав на нерухоме майно, якими нарешті відомості про власників та користувачів нерухомості зроблені відкритими та загальнодоступними. Справа в тому, що до останнього часу відомості про те, хто є власником або користувачем земельної ділянки, будинку, квартири, в нашій державі вони були закритими, доступ до них всіляко обмежувався, вважалося, що це персональні дані, які не можна нікому розказувати без дозволу власника об'єкту нерухомості. Зараз ця інформація має стати нарешті загальнодоступною. Передбачається, що доступ до реєстру речових прав на нерухоме майно буде забезпечуватися у два способи. По-перше, можна буде на сайті Державної реєстраційної служби здійснювати пошук інформації про зареєстровані права на об'єкти нерухомості, але за номером реєстраційним об'єкту нерухомості. Тобто вам не можна буде зробити запит, яке майно належить громадянину Іванову, зате ви зможете зробити запит, кому належить земельна ділянка із певним кадастровим номером або кому належить квартира, яка розташована в такому-то місці за такою адресою. Чому відкриття цієї інформації є досить важливим і прогресивним кроком? Справа в тому, що відсутність належного доступу до інформації про власників та користувачів нерухомості в нашій державі створює величезну кількість проблем. Наприклад, вирішення межових спорів практично неможливо в нашій державі, тому що коли ви маєте якісь претензії до свого суміжного землекористувача і хотіли б заявити йому позов або банально просто знайти свого суміжника для того, щоб поставити йому певні запитання, ви в нашій державі дуже часто не знаєте взагалі, хто є вашим сусідом. Ви знаєте, може, як його звати, що в нього є сім'я і декілька дітей, але коли необхідно написати офіційного листа, вам треба знати адресу власника нерухомості. Коли вам, наприклад, треба подати позов до суду. В кінці кінців, коли ви просто хочете пересвідчитися в тому, що навколо вас є певні власники або користувачі землі, то в цих випадках ви цього зробити до сьогодні не могли. Після того, як цей механізм запрацює, а він запрацює після того, як будуть внесені зміни у певні акти Кабінету міністрів України, будемо сподіватися, що це вже буде зроблено найближчим часом, відомості про власників та користувачів нерухомості нарешті стануть відкритими. І дуже багато земельно-майнових проблем можна буде нарешті вирішувати, тому що ви отримаєте відомості про те, хто є, мовно кажучи, ваші сусіди або користувачі тих чи інших об'єктів.
Єдиною проблемою є те, що реєстр речових прав на нерухоме майно в нашій державі розпочали вести лише із дві тисячі тринадцятого року, а тому він є досить неповним. Якщо вести мову про земельні ділянки, то їх в Україні є близько двадцяти п'яти мільйонів, але в реєстрі речових прав на нерухоме майно на сьогодні є відомості про права максимум на десять відсотків від тої землі, яка виділена в нашій державі. Тому реально доступ до цієї інформації про зареєстровані права, він буде ставати більш ширшим і більш доступним по мірі того, як реєстр речових прав на нерухоме майно буде наповнюватися інформацією про зареєстровані права на земельні ділянки та інші об'єкти нерухомості. Цей процес є досить тривалим і буде тривати насправді десятиріччями, але той крок, який вже сьогодні зроблений Верховною Радою і підтриманий президентом, він стане важливою запорукою прозорості та відкритості ринку нерухомості в нашій державі.